Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин, та мене звати Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Farming Simulator 22. І ми з вами, друзі, на Тернопільщині у селі Млиниська. Ну що ж, друзі, їдемо з вами до крамниці. Якщо ви не пам'ятаєте, то ми з вами маємо невеличку ферму, доволі багато різноманітних тракторів, це 3 ХТЗ, маємо також КрАЗ і так далі. Ну, дивіться попередні епізоди, там багато чого було цікавого. Ну, ще я хотів вам подякувати за хорошу активність під першою та другою частиною цього проходження. Тому не збавляємо темпу і знову ж вподобайку не забудьте поставити, ну і також підписатися на канал. А ми тим часом їдемо з вами до крамниці, бо я хочу придбати спеціальне приладдя, бо сьогодні ми з вами будемо займатися покосом трави. І для цього мені необхідні деякі речі, деякі штуковини, які нам допоможуть, звісно, що у цій, напевно, складній або легкій роботі. Ну що ж, стукаємо в вікна, давайте відчиняйте, я хочу з вас щось замовити. Так, ну що, давайте зараз так все відкрили, добренько, і переміщуємося у крамницю. Зараз з вами придбаємо якусь цікаву річ. Так, що ж ми з вами оберемо? Спершу мені треба обрати хоча б якусь косарочку. Так, ми багато займалися покосом трави і на Красилівці, і, до прикладу, там, що у нас ще було на Кошмаку, ми також косили з вами траву біля невеличкої ферми. А я хочу... Є у нас кун, а є у нас Поттер, але я візьму все ж кун Поттер. <laughs> Напевно, щось інше було, але нічого. Кун, ось дивіться, така косарочка. Я брав десь там на 3 метри косарочку, а це я хочу взяти таку величеньку, щоб з двох боків скошувати. Я ще її ніколи не брав. І також можна ще взяти перевертач. Чого перевертач? Правильно, перевертач трави, бо я хочу отримати сіно. І також давайте ще оцю штуковину візьмемо, щоб воно все згрібало до одного валка, щоб там нам було легше все-все тюкувати, чом би і ні. Ну і, друзі, їдемо з вами селами. <laughs> Бачите, навіть крамниці тут у нас є. До речі, дехто казав, що це у нас загалом Львівська область, насправді це у нас Тернопільська область. Якщо вам цікаво чому, переходьте у нашу спільноту в Телеграмі, там усе я і розклав по поличках. Ну от так. Така, знаєте, реклама спільноти в Телеграмі. Ось. <laughs> Особлива рекламонька, але ось, до речі, наші поля. Ну, я не назвав би це полями, це нібито як якась городина. Городина у нас, бачите. Ніби під город відведено, але тут у нас посіяна трава, і ми, звісно, що з вами її скосимо, чом би ні. Ну, ось дивіться, прикольненько тут їздити от нашим селом на Тернопільщині. Так, Тернопільщина, друзі. Ми з вами були на Черкащині, на Житомирщині, а тепер ми з вами на Тернопільщині. А далі не знаю, куди будемо. Куди далі поїдемо. Куди далі приведуть Нас ноги власні. Ну що ж, дивимося. О, дивіться, яка у нас тут куча соломи, напевно. Ні, я не думаю, що це у нас гній після свиней. Ну, це все ж куча, куча соломи. І видно наш комплекс, тваринний комплекс. <laughs> Прикольно. Так, ну що, спускаємося. Треба обережно, щоб ногу не вивернути ось <laughs> на цій скирті з соломи. Так, ну що, запускаємо наш Слобожанець з двигуном Volvo. От я от звертаю на вашу увагу, хочу, щоб ви подивилися до цього тракторця з двигуном Volvo. Дехто писав, візьми там вантажівку Volvo, Scania. Та ось дивіться, також Volvo, що, чому вам не Volvo? <laughs> Також, ну, трактори Volvo теж є, здається, в одному з DLC ферми також був трактор і від компанії Volvo. Ну і то також у нас <laughs> ХТЗ з двигуном Volvo. Ну що, ми впускаємо нашу косарочку. Так, добре. Так, все, вмикаємо. Я ніби нормально поставив, все. Повинен точно рівно я їхати. Ну що ж, друзі, запускаємо нашу косарочку і будемо зараз скошувати ось це поле. Цей лужок наш. Дивіться, там у нас зовсім поруч у нас крамниця для нашого комплексу. Ну, доволі зручно добиратися від крамниці навіть до нашого комплексу, агрокомплексу. Що ж, скошуємо, друзі, це багато часу займає, але нічого страшного. До речі, я ще думаю, як я буду з іншим полем. Напевно, одне поле я виділю під сіно, а інше поле менше я виділю просто під травичку. Чому б ні? Бо мені потрібно як сіно, так мені потрібна трава. Ну, солома у нас, звісно, ще також буде. Так, ну що, друзі, скошуємо тим часом з вами ось цю траву. Ну, майже скошуємо цю діляночку. Ну, от бачите, як добренько ми слобожанцем скошуємо ось в цьому місці. Ну, ось так. Мені згадується польська фарма, дехто там запитує, чому ось в такому форматі я записую. Я колись давно, та і зараз буває, дивлюся польську фарму, там в когось база була, як база, ну, по-модному база, але от в когось була ферма невеличка, там були різні урсуси та зетри, різна там техніка, яка відносилася до Польщі, це доволі цікаво. Та чому б не зробити так, чому б не показати наші ХТЗ, хоча б 3-4 штуки, також на них, на різних ХТЗ поїздиш, також доволі цікаво. Так, ну що, друзі, скосили ми з вами, тим часом скосили. Далі нам лишається це все перевернути, а потім у валки поскладати. Але я все ж відволічусь від цієї справи. Уявимо, що у нас травичка буде підсушуватися на сонечку. Ось дивіться, скільки у нас багато трави, треба її, звісно, що перевернути. Але я займуся трішки іншою справою, це також треба скосити, але це потім у нас буде, це потім у нас буде робитися. А зараз ми з вами перемістимося до нашого ХТЗ новенького. Дивіться, навіть двері у нього відчиняються, ось така унікальність. У нас було в комбайні Дніпро ПМС, відчинялись двері.
А тут також, дивіться, у нас відчиняються двері. Ну що ж, друзі, давайте будемо з вами переробляти солому у тюки, і потім будемо тюки з вами вести до нашої ферми. Нам потрібно їх дуже багато, не знаю, хто їх їсть, здається, свиням потрібна солома, коровам потрібна солома і ще, здається, коням. Але це не точно. Треба в майбутньому перевірити, а кіньми я все ж буду займатися. Це, напевно, доволі вигідно, ніколи не мав можливостей і цікавості займатися кіньми. А зараз у нас, звісно, що є. Так, ну що, друзі, тюкуємо, тюкуємо з вами й далі. Бачу, поле тут невеличке, хоча, глянувши на це поле, глянувши на наступне зовсім поруч і пшеничку, яке ми молотили в попередній серії, якщо не бачили попередню серію, то обов'язково гляньте її. То це ще маленьке поле порівняно з іншим. Та і тюків у мене тут буде доволі багато. Навіть можна з кабіни посидіти, як кажуть, позирити от <laughs> на інші поля. От бачите, зовсім поруч біля нас також є поле із, навіть городик із соняхами. От задумуюся, можливо, в майбутньому у нас, можливо, наступний ігровий рік побудувати якусь промисловість, там, виробляти якусь олію нашу, вітчизняну українську. Чому б ні? Чому б не спробувати? Хоча от на таких мапах можна багато що зробити, насправді. Можна побудувати, можна позрізати той весь ліс, а потім побудувати там дуже багато заводів. Можна щось побудувати на території самого села біля якоїсь хати. Можна когось викупити якусь діляночку і там також збудувати. До речі, в мене є мод, який приховує об'єкти, і на те місце можна поставити якісь інші об'єкти. Ну, із панелі будівництва, звісно, що якщо ми натискаємо на кам'яницю, там вибираємо панель будівництва або ландшафту, там воно, здається, поруч, і ми там можемо, звісно, що щось збудувати своє. Так, це поле я от звільнив від соломи. Тепер у нас тут лежать тюки, але я ще хотів би це все переробити в тюки, хоча дивіться, мені здається, що солома в вівса і в пшениці, вона трошки відрізняється, і, певно, по об'ємі також. Ну що, давайте зараз за кілька секунд <laughs> це все я от зберу і перероблю в тюки. Ну і повернемося знову ж до гри. Так, ну що, друзі, минуло буквально, можливо, півгодини, можливо, трішки більше, і я це все от зібрав, переробив тюки. Дивіться, яка у нас кількість наших тюків. Це ж доведеться, певно, два рази сюди приїжджати і їх звідси забирати. Ну, добре, що ми це все з вами перетюкували. Ось дивіться, ось таку можна навіть подивитися. Ну що ж, також я скосив травичку ось на тому полі, на невеличкому, там де у нас буде лише трава. Ну і пересідаємо у наш ХТЗ, новесенький, найновіша модель ХТЗ, яка тільки може бути. <laughs> Яка тільки може бути, оцей помаранчевий.
Ви, певно, пам'ятаєте з першої серії цього проходження, а тут він, звісно ж, також у нас є. Ну що ж, давайте збирати наші тюки за допомогою ось цього причіпчика. В описі також є всі посилання, які я використовую у цьому проходженні. До речі, з кожною серією, можливо, буде додаватися якась нова модифікація в описі. Тому, друзі, заглядайте туди, там багато чого цікавого. Також можете приєднатися до нашої спільноти у Телеграмі, там ми також активненько спілкуємося. Тобто проводимо <laughs> спеціальну бесіду, де ми там обговорюємо гру, можливо, в майбутньому, хоча там зараз мало людей, лише один Іван, але надіюся, що хтось та й <laughs> приєднається до нашої спільноти, і нас буде все більше та більше співрозмовників. Ну що ж, друзі, поїхали до нашого тваринного комплексу, і зараз будемо ось тут вивантажити. Бачу, наш Мухтар вже нас зустрічає, у нас, до речі, дві собаки. Я от з першого разу не побачив. Давайте, хай буде Мухтар, хай буде Жук. Все, от все. Тепер у нас дві собаки, <laughs> які охороняють наш тваринний комплекс. Так, десь тут, давайте ось тут у нас місце є спеціальне, можна тут і вивантажити наші тюки. Бачу, у нас їх 28, до речі, в цьому причіпі всього 28 тюків в об'ємі. Так, давайте зараз перемістимо якось. Дивіться, так, також можна так робити. До речі, треба мишкою керувати, чи в той бік, чи в інший. Ну, вибираєте самі. І на Y, математика, на букву У, англійську ми от, і переміщуємо, ну, тобто переміщуємо, а складаємо його. Підтверджуємо наш вибір. Ну що ж, друзі, їдемо тепер селом. Ми ще, до речі, сюдою ніколи не їздили. Сюдою. В цьому місці ми ще поки що не бували. Дивіться, як тут все заросло. Можливо, якусь справді ділянку купити, побудувати якусь олійню, чи побудувати пекарню, або щось інше. Але надіюся, що щось не побудуємо, <laughs> якщо будуть гроші. Ні, ви бачите, на нашому рахунку 58 тисяч, але хочу вас запевнити в тому, що ми будемо втрачати багато грошей, бо розвиток не стоїть на місці, а розвиток іде до гори. І з кожною ним роком потрібно купувати нову та нову техніку, можливо, нові ХТЗ, можливо, купимо новий комбайн, можливо, купимо якусь нову базу, та всяке може бути, виробництво. Так, ну що, привозимо ще з вами одненький причіп. Це останній причіп, 17 штук у нас тюків, трішки менше, ну все, що було, те і приїхало до нашого тваринного комплексу. Так, ну що, під'їжджаємо ось тут рівнесенько станемо, щоб рівнесенько його покласти. Так, чудово. Так, ну що, тепер мишкою керуємо от сюди, опускаємо його і треба натиснути на букву, ну насправді, І якось, як англійська, ні, У, У, це зрозуміліше для всіх, буква У.
Там, до речі, буква Н, а зверху буква У, буква У. Або <laughs> Y. Y в математиці. Дивіться, солома, скільки багато соломи. Цей солом, напевно, вистачить на цілий рік або на кілька років. На кілька років нашої праці. До речі, солому потребують у нас свині, тому не певно, чи свинями буду займатися, але все ж, можливо, ми таки спробуємо з вами купити свиней і будемо давати їм, звісно, що цю солому. Ну що ж, друзі, давайте будемо з вами тепер перевертати. Я випробував от той маленький перевертач, і він насправді не працює на цьому полі. Я орендував ось цей новесенький, новесенький перевертач. Здається, від німецької фірми. Він, напевно, найбільший загалом у цій грі, і якомусь там DLC він, в якийсь DLC він входить. Тому давайте зараз розкладемо цю штуковину і будемо з вами перевертати. Перевертати ось цю травичку. Ось це поле я точно лишу під сіно. Сіно мені потрібно. Як сіно, так і трава. Хоча ми будемо і в жовтні також скошувати цю травичку. Ну, це все ми, звісно, що зробимо. Буде у нас травичка, буде у нас сіно, буде що їсти нашим тваринам. Нашому, ні, птахи не їдять солому. Але все ж нашим корівкам, нашим свиням, нашим вівцям це буде необхідно. Необхідно давати їм, ну, щоб вони нам давали молоко. Ну, сало свині не дадуть у цій грі, на жаль, але от вівці можуть дати вовну. А вовна нам також потрібна. Потрібна. Будемо займатися тваринами. Так, ну що, друзі, перевернув я це все. Перевернув ось так з балаканиною, ось так трішки з розповідями. Не люблю багато показувати, та і трішки нудна справа, хоча... Давайте зараз йдемо з оренди. Хоча це ще не дуже нудна справа, повірте. Найнудніше, певно, збирати цей буряк цукровий і також збирати картоплю бараболю. Це найнудніше, що може бути. Ну, культивація, оранка, то ще зовсім квіточки. То ще квіточки, а от ота діло з картоплею, от то справді морока. Ну що ж, їдемо з вами. Це я також орендував, ну, можливо, в майбутньому теж його орендуємо, якщо буде потрібно. Ось це у нас підгортач. Ще я от думаю, можливо, купити діляночку тимчасово і побудувати тут якийсь переїзд, щоб тут була якась дорога, бо зовсім незручно ось так <laughs> їздити ось через цей струмочок. Це все ж струмочок, хоча по ньому трішки не схоже. Ну, у мене ноутбук не сильно тягне цю гру. Ну як, він то тягне її, але на стандартних налаштуваннях. Я нічого й не змінював на налаштуваннях, бо поставиш більше, почне дуже сильно глючити, почне дуже сильно фрізити. Та, як ви бачили, напевно, також блимає у мене от Якась текстура в цій грі, особливо це дерева. Ну, це також пов'язано з відеокартою. Не дуже вона в мене і хвацька та крута. Так, ну що, друзі, ось так працює ця штуковина, доволі гарно, мені подобається. Я бачив ще схожу штуковину була, здається, в польській гостинності, також її випробовував, можливо, поза кадром, можливо, показував у ролику, також доволі цікава штуковина. Також, дивіться, цікава система. Я, до речі, шукав якісь схожі модифікації на ModHub, на FixMods, але, на жаль, я їх не знайшов. Тому будемо користуватися ось цими штуковинами. Так, ну що, друзі, тим часом ми з вами і травичку, і сіно. Ну, сіно ми точно з вами <laughs> зібрали у валки, а от травичку ми майже з вами доскладали. Доскладали, доперевертали, все чудово, ще трішки лишається. І цю штуковину також можна віддати із оренди. І будемо потім <laughs> тюкувати, тюкувати на цьому полі. Ох. Я тільки солому сьогодні тюкував, а зараз ми будемо тюкувати сіно і також траву. Бачите, три різновиди. Ні, ми ще навіть силос не тюкували. В ці силосні тюки не обгортували. Оце було б ще цікавіше. Але силос, можливо, в майбутньому буде силос. Можливо, я силосну яму зроблю, щоб трішки цікавіше було. Але для цього ще потрібно місце мати. Можливо, десь поруч поставлю, бо на базі то місця немає на агрокомплексі. Так, ну що, причіплю до нашого слобожанця. Слобожанця. До речі, слобожанець, здається, в 19-й фермі я бачив модифікації, він трішки по-іншому виглядав. Можливо, це якась новенька модель, тому і відповідно такий <laughs> слобожанець. І в 15-й фермі я бачив, і в 17-й фермі я бачив слобожанця. А це у нас слобожанець для 22-ї ферми. Ну, можливо, по ньому і не видно, що це слобожанець, але насправді це слобожанець. Так і писало в модифікації на сайті, де я знайшов цю модифікацію. Трішки посидів, пошукав і от встановив. Так, ну що, друзі, давайте зараз вивантажувати тюки. Це не перший мій тюк, було дуже багато тюків. Так, це у нас сіно, так у мене й писало hay. Hay це англійською, там перекладається сіно. Ну і grass, також треба grass зібрати. Так, чи dress, чи dress, чи grass, не знаю. Ніби dress, ніби grass. Не сильний я в англійській мові, тому вибачайте. Ну що ж, давайте зараз з вами тим часом, хоча англійську мову розумію, що там її розуміти, не складна мова. Ну що ж, давайте тепер з вами збирати траву. Цікаво особливість це те, що ти збирав перед цим сіно. Ти збираєш траву, а воно показує, що ти збираєш сіно. От така цікава лазівка. І не треба потім перезавантажувати ось цю тюкувальну переміщувати її, натискати на кнопку Reset, чи Reset, чи А буде reset. Натискати на ту кнопочку, просто підійшов, там набрав щось інше і все, і воно стюкувалося. Так, ну що, їдемо тим часом з вами у нашому ХТЗ, а не на ХТЗ, а у ХТЗ, бо ми в транспорті сидимо. Ну і будемо збирати з вами тюки. У нас є як тюки із сіном, так у нас є тюки із травичкою. Тому давайте збираємо. У нас є автозавантаження. Треба ще знайти модифікацію на автозавантаження для піддонів чи для палетів. І будемо потім возити цю продукцію на продаж. Поруч тут, звісно, що крамниця є, тому недалечко і вести потрібно. Так, ну що, зібрали усе. До речі, різниця між тюками трави і тюками сіна ви бачите перед собою. Трава у нас темніша, а сіно у нас яскравіше. Тому ось така, друзі, <laughs> тут є і різниця. До речі, також є тюк, який ми також збирали. І пам'ятаєте, я говорив, що коли ти збираєш щось одне, а починаєш збирати щось інше, вилазить те, що збиралося спершу. Так, ну що ж, друзі, вивантажуємо. О, до речі, ще цікава особливість. <laughs> Цікаво насправді. Ти от ставиш, а воно ще туди декілька тюків приєднується до цієї складки. Дуже цікаво. Ну що ж, друзі, ось так ми сьогодні з вами попрацювали, зібрали дуже багато тюків соломи, тюки сіна, ну і також, звісно, що травиці. Будемо його віддавати нашим вівцям. Здається, свиням можна віддати. Так, можна віддати солому, ну і також можна віддати нашим коровам, нашій скотині. Ну, ось так. Ну, а на перспективу я хотів би займатися от кіньми. Буде у нас кінська справа. <laughs> Будемо нарешті жокеями, будемо їздити на конях. А що ви думали? Що на Тернопільщині не можна на конях поїздити? Чому б ні? Ну і також на перспективу я хотів би ще займатися, напевно, ще вівцями. Ну, я буду займатися і коровами, але поки що я до цього не готовий. А овець можна 65 максимум. Ну, нічого страшного. Будемо тримати 65 овець. Не будуть багато трави їсти, це добре. <laughs> Не будуть переводити нашу їжу. Ну і ще, по-третє, я ще хочу от займатися нашими курочками, нашою птицею, бо у нас дуже багато зерна, і чому б його не використати для годівлі ось 360 курей. Ну, круто, будемо отримувати яйця і також будемо яйця з вами і продавати. Оце чудово і прекрасно, <laughs> можна в наступних серіях займатися. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися ось це проходження, цей третій епізод. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал. Вам не складно це зробити, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проект на цьому каналі. От зайду в YouTube студію, YouTube студію і подивлюся, що ви підтримуєте цей проект. Треба обов'язково продовжувати, з'явиться така мотивація, таке бажання. Ну що ж, друзі, дякую за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України, бо це дуже важливо. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!